Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. І так, сьогодні вже поговоримо не про екскаватори, а про наші японські міні-тракторці, а саме про Куботу KL24R, яку ви вже, напевно, неодноразово бачили на наших відео. Але, відверто кажучи, доволі довгенько вже стоїть цей тракторець на нашому рівненському майданчику, і ми самі дивуємося, чому саме так, тому що тракторець дійсно вартує уваги. 24 сили під капотом, повнопривідний, свіжі роки, а роки в нього 2012, це по дисках. Давайте навіть ближче покажу. Ось 2012 рік випуску, а по миті взагалі це 2015 рік випуску. Має максимальний функціонал і гарненький стан. Вже вкомплектували ґрунтофрезу. Робоча ширина в неї 1,40 м. Звісно, показую стан ножів. Ну, в принципі, як зазвичай, трьохточечка та боковий гідроциліндрик. Дуга безпеки. Функціонал, як я вже говорила попередньо, тут максимальний, а саме гідропідсилювач, реверс, пам'ять навіски, вал відбору 4 швидкості вперед, одна реверсивна, КПП механіка 4 швидкості плюс 4 діапазони, ну а по цю сторону вже управління задньою трьохточковою навіскою. Ну і, звісно, покажу одразу вам напрацювання. Так, напрацювання в нас тут 383 мотогодини. Колеса в нас Falken японські, розмір задніх 9,5 на 24, в тріщинках, так, показую, звісно, так, як і є, і розмір передніх шин 7 на 14. По колії. Передня колія в вузькому положенні має розмір 105 см та 117 см в широкому положенні, а задня колія має розмір 111 см в вузькому положенні та збільшити її можна до 123 см. Вага даного тракторця 1160 кг без ґрунтофрези. Ну і вартість, ціна в нього дійсно дуже солодка. Ми зробили знижечку на нього аж 20%, тому вартість даного комплекту 8400 умовних одиниць на нашому майданчику. Приїжджайте, оглядайте, тестуйте. Тракторець дійсно, як я вже говорила, вартує вашої уваги. Свіжі роки, Або ж телефонуйте, надамо всю інформацію. Номери телефонів я завжди залишаю під відео в описі. Ну або ж приїжджайте за адресою: місто Рівне, вулиця князя Володимира, 112А. Дякую всім за увагу. З вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. До зустрічі!